Точка сили – здоров'я. Те, що ви постійно віддаєте вашому тілу за допомогою своїх переконань і сильних почуттів, потім виявляється в ньому. Кожне ваше почуття проникає у всі клітини і у всі органи вашого тіла і наповнює їх. Ви – правитель держави вашого тіла, ваші клітини – це ваші найвірніші і віддані слуги. Вони служать вам, не піддаючи сумніву жодному вашому слову. Тому будь-яка ваша думка, будь-яке ваше почуття стає законом для вашого тіла. Коли ви посилаєте негативні думки і почуття з приводу того, чого ви не хочете, сила здоров'я у ваших клітинах зменшується. Але коли ви сповнені любові до всього, до сонячного дня, новому будинку, другові або підвищенні по службі, ваше тіло повною мірою отримує силу здоров'я. Подяка – велика помножителька. Тому кожен день говоріть спасибі за своє здоров'я. Дякуйте за те, що ви любите у своєму тілі, і не звертайте увагу на ті особливості, які вас не радують. Для покращення здоров'я вам всього лише треба більше 50% від часу доби посилати у світ любов. 51% – вже поворотний момент від хвороби до здоров'я. Якщо ви чимось хворі, щосили намагайтеся, щоб ваші слова та думки не були наповнені цією хворобою. Замість цього відправляйте любов своєму здоров'ю. Уявляйте, що ви вже виздоровіли. Відчувайте себе здоровими. Посилайте любов ідеальній вазі, ідеальній фігурі, абсолютному здоров'ю того чи іншого органу. Уявляйте, що це у вас вже є, і будьте вдячні за все, що маєте. Якщо ви вірите, що старіння неминуче, ви транслюєте ці переконання у світ, і закон тяжіння повертає їх вам, забезпечуючи швидку старість. Припиніть відчувати вік, відчуйте себе молодим. Ваші почуття любові та подяки невпізнанно змінять ваше тіло і зроблять його таким, яким ви хочете його бачити. Точка сили – почуття. Почуття, випробовуване вами в кожну мить життя, важливіше всього іншого, оскільки саме вони створюють цю мить у вашому житті. Ваші почуття є силою для ваших думок та слів. Ваші почуття – ось що важливо. Всі добрі почуття приходять від любові, всі погані почуття – від її відсутності. Кожне хороше почуття об'єднує вас силою любові, оскільки любов – джерело всіх хороших почуттів. У Всесвіті все, включаючи ваші думки та почуття, мають магнітні властивості та магнітну частоту.
Будь-які ваші почуття, хороші або погані, визначає вашу частоту, і ви притягуєте до себе людей, події та обставини, що мають схожу частоту. Варто вам у будь-який час змінити свою частоту і змінивши настрій ваших почуттів, і все навколо вас теж зміниться, оскільки ви тепер знаходитесь на новій частоті. Якщо у вашому житті трапилося щось неприємне, ви можете це змінити. Зробити це ніколи не пізно, оскільки ви завжди можете змінити настрій ваших почуттів. У багатьох людей почуття працюють на автопілоті. Іншими словами, їх почуття є реакціями у відповідь на те, що відбувається. Однак ці люди не усвідомлюють, їх почуття і є причина того, що з ними відбувається. Щоб змінити будь-який бік вашого життя, будь то гроші, здоров'я, відносини або щось іще, вам необхідно змінити настрій ваших почуттів. Заберіть з вашого словника такі слова, як страшно, жахливо і моторошно. Замість цього частіше вимовляйте інші слова – чудово, блискуче і добре. Якщо хоча б 51% ваших думок і почуттів хороші, ви вже схилили чашу вашої життєвої ваги у свій бік. Кожен день – це можливість почати нове життя. Кожен день ви знаходитесь на переломному етапі вашого життя. І в будь-який день ви зможете змінити майбутнє, змінивши настрій ваших почуттів. Тож почувайте себе здоровими, і все буде добре.